Привіт! Сьогодні говоримо про саміт миру та безпекову угоду зі Сполученими Штатами. Поїхали! Що ж, наша дипломатія досі відштовхується від думки, що головне – це кількість держав, які нібито на нашому боці, і що ця кількість переросте в якість. Тобто на військовому треку Путін нічого досягти не може, залишається лише дипломатичний трек, а він повністю зайнятий українським порядком денним. Тому робити нічого, Росія приєднається до саміту миру та й по всьому. Але не схоже, що ця логіка спрацює.
А воно не работає.
Саміт став скоріше з'їздом країн-партнерів США, а не України. Під час вступних промов прозвучали різні ставлення до війни. Президент Кенії виступив проти використання російських активів на користь України, а міністр закордонних справ Саудівської Аравії сказав, що його країна має близькі відносини з обома сторонами конфлікту, без вказівок на агресора. Найскладніші питання не винесли на саміт, залишили тільки три, які більше схожі на загальні принципи, якими мали б керуватися Україна і Росія, а не на мирний план як такий. І виглядає це радше як правила війни, а не підґрунтя для миру. Просто додайте до комюніке саміту перед його пунктами слова «воюємо далі, але» і все стане на свої місця. Воюємо далі, але будь-яке використання ядерної енергії має бути безпечним. Воюємо далі, але дотримуємо свободи мореплавства, щоб світ не потерпав від продовольчої катастрофи. Воюємо далі, але з повним обміном військовополоненими та поверненням викрадених дітей. Звісно, ідея зустрічі могла бути і дещо іншою. Припускаю, що Україна спеціально висунула умови, які цікаві світові, але не цікаві Росії. І цим хоче показати, що росіяни брешуть, коли говорять про мир. Проте я не думаю, що від цього в Україну піде значно більше зброї і що світ перестане боятися путінської ядерної кнопки. Така позиція Києва може бути виправданою лише в одному разі, якщо Банкова вірить, що на фронті ситуація складається на нашу користь і взагалі скоро приїдуть F-16 і багато іншої зброї, тому альтернатива переговорам у нас є, і нові контрнаступи будуть. Тому гадаю, що наше керівництво, можливо, планує повторення літньої кампанії 23-го року, просто цього разу з більшим успіхом. Якщо такі плани є, хотілося б вірити, що вони базуються на реалістичних очікуваннях. Можна піти ще далі і пов'язати саміт із перспективою введення західних військ. Комюніке посилається на резолюції Генасамблеї ООН, які вимагають негайного виходу росіян з України. Якщо вони не погодяться на участь у наступних самітах, то, в принципі, це дає нам підстави говорити про операцію з примусу до миру в межах ООН, за аналогією з війною в Затоці проти Іраку в 91-му.
Але таку операцію має затверджувати Рада безпеки ООН. Загалом, виходячи з нинішньої ситуації на фронті, саміт миру не схожий на платформу для ведення переговорів. Скоріше, це спроба України якось ізолювати Росію і не дати Китаю висунути альтернативний проект. Наскільки такі формати ефективні, для розуміння можемо згадати схожі ініціативи США за президентства Трампа, саміт в Ер-Ріяді в 2017 році та конференцію у Варшаві у 2019. Обидві були спрямовані на ізолювання Ірану, обидві відвідали кількадесят держав. Але чи призвело це до бажаної мети? Ні. Тому що такі речі не спрацюють без повноцінної присутності незахідних держав – Китаю, Індії, Росії тощо. Москву, до речі, Трамп запрошував, але вона не погодилася. Зараз росіяни можуть дозволити собі тягнути час далі. Вони можуть навіть прийти на наступний саміт миру, але подати це так, що поганий Захід не захотів їх слухати, тим самим вбивши клин між учасниками. Далі цілком може початися нова хвиля ядерного шантажу. Росіяни дуже хотіли б довести це до такого стану, щоб керівники США і КНР домовилися, що це треба закінчувати зараз, на поточній лінії розмежування, бо інакше ядерної війни не оминути. Тому, попри саміт миру і плани запросити на нього Росію, я навпаки очікував би загострення. Щодо безпекової угоди зі США, кожен договір має відповідати умовам, у яких його написано. Під умовами маю на увазі становище України. Безпекова угода зі США цією чеснотою, на жаль, не вирізняється. Для Вашингтону вона несе вигоди, створюючи позитивну картинку напередодні саміту НАТО і запевняючи союзників і партнерів у світі, що Вашингтон готовий заступатися за своїх. Для України ж усе не так райдужно. Це досі історія про мінімізацію ризиків, декларування намірів, бо commitments – це не зобов'язання, і створення проекції майбутнього, у якому ми вже стримуємо прийдешню агресію Росії, не подолавши нинішньої. Ця та інші подібні угоди не зайві, проте не є достатніми для воєнної перемоги України, що породжує запитання про їх доповнення переговорними форматами. А як показано вище, це питання теж поки що без відповіді. Надій на ратифікацію угоди в Конгресі не варто перебільшувати. Навіть якщо вона відбудеться, текст усе одно проблемний. Додаток, що регулює виконання ключових для нас статей 2 і 3, містить таку вказівку. Ніщо в цьому додатку не має на меті створення прав чи зобов'язань за внутрішнім або міжнародним правом. Адекватних механізмів забезпечення виконання угоди enforcement mechanisms не спостерігається. Як наслідок обставин, що схиляли б США до дотримання домовленостей, а у науці це називається compliance pulse, обмаль.
Вони бувають кількох видів: інтерналізація норм, підтримання репутації, санкції та позбавлення вигод за невиконання угоди. Два останні не задіяні в принципі, а перший згадали на початку, зобов'язань нема. Залишається дрібка репутаційності, проте цей аспект США закрили самим фактом укладання угоди і попередньо наданою допомогою. У цілому віз і нині там. Якогось радикального покращення від цих двох подій в Україні не настане. Саміту ще далеко до дипломатичного успіху, а угода зі США аж ніяк не наближає нас до членства в НАТО. Скоріше вона цементує наш статус як зовнішнього партнера. От і все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимося.